Дивіться, ще з приводу того, що я вам казав, що там в тих, в той вощині, що ви купили, що продається, що продають її всі там в інтернет-магазинах, що там наколочено і набадяжено непонятно що. Парафін в тому числі. Не знаю, який там відсоток. Хтось каже, пополам мішають, хтось каже, там тільки якийсь відсоток який. Дивіться, що я вам хотів показати. Це я топив віск і вже як віск відстоявся, захолов, я обшкрібав знизу віск. Круги віску обшкрібав стаместкою. І ось що в мене вийшло. Що це таке? Це схоже на віск? Я кажу, що ні. Це я не знаю навіть, що це таке. І таких відео в інтернеті від других бджолярів повно, що також отаке, отака штука виходить. Воно розсипчасте таке, як пісок. Що це таке, я не знаю. Ось вам і вивод, що наколочено, набадяжено, аби тільки заробити гроші, здерти. Ви ж розумієте, що вони колотять парафін. Кілограм віску стоїть в одну ціну, а кілограм парафіну стоїть, мабуть, в половину дешевше. Я не пам'ятаю цін, але ось так. І вони його бодяжать з воском. І виходить собі вартість у них падає. Виходить їм там кілограм той вощини обходиться, ну, приблизно, скажімо, там двісті двадцять гривень. А вони його по триста продають. Ну, або, або й менше, ніж двісті двадцять. Це я так приблизно сказав. А може навіть й дешевше. Може там пів кіла воску, а пів кіла парафіну, наприклад, так. Ну, ось вам і вигода. І це оце щось ще якісь добавки додають. Що це таке, я не знаю. Ну, де ж воно взялося, само ж по собі не могло воно появитися. Ось так. Це з старих рамок я перетоплював. Ось таке виходить. І це ж уже не перший раз таке, це кожного разу таке.